Ой, ви вже тут? І всім привіт! З вами SuperVlad. І сьогодні я буду показувати концепти, які ви відправили мені в телеграм-канал. Підписуйтесь, ставте лайки, а ми погнали. І перший концепт — це отакий от прикольний костюм України, я так поняв. Я спочатку думав, що це якийсь Містер Біст, але це Україна. Ну, в принципі, класний концепт. Другий концепт — це перекраска дракона. Я поняв, що він хотів зробити. На сайті, де купляє розраб модельки для Чікінгана, є такі самі дракоші, але тільки різних кольорів. І чому не додати, типа, костюми для цих драконів, щоб можна було їх красити? І ми добралися вже до моїх концептів. І вони намного лучше, я думаю, даже так. Вот така вот прикольненька машинка з Місті Таун. Ну погоді-ка, ще один є скріншот. Є самий скріншот кузова, я не знаю, як це називається. Вот, коротше, вот такий вот концептик. І ми йдемо до концепта. Дуже крутого концепта теж моєго, но прям бомба концепт. Це нові колеса. І прикиньте, що є обична машина. Ви міняєте на ці колеса, і машина тепер літаюча. Просто прикиньте. Допустим, якась начальна ламба може літати з помощью таких колес. Ну це ж буде вообще імба. Я думаю, такі колеса будуть стоїти чи 250 монет, чи 300 монет. Ну це максимум. Коротше, всім пока.